Незважаючи на цілу низку проведених працівниками поліції профілактичних та інших попереджуючих заходів, спрямованих на забезпечення безпеки дорожнього руху та зниження рівня аварійності на дорогах Сумщини, спостерігається збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв та пішоходів.
За період із січня по жовтень поточного року на території Сумської області зафіксовано дві тисячі двісті сімдесят вісім дорожньо-транспортних пригод, що на двадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. В них загинуло сімдесят вісім осіб, а травмовано дев'ятсот сорок три особи. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод є керування автомобілем у стані сп'яніння, недотримання безпечної швидкості руху чи дистанції під час керування транспортними засобами, а також порушення правил маневрування.
Зокрема, правоохоронцями зареєстровано двісті вісімдесят Д Т П, в яких водії керували у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. В них сім людей загинуло, а вісімдесят одна людина отримала тілесні ушкодження. Крім того, упродовж десяти місяців поточного року зареєстровано сто п'ятдесят шість Д Т П за участі дітей, в яких три дитини загинуло, сто тридцять чотири травмовано. Для того, аби не стати учасником дорожньо-транспортної події, поліцейські Сумщини нагадують прості правила, які допоможуть зберегти життя та здоров'я. Сідати за кермо лише в тверезому стані, не перевищувати дозволені межі швидкості транспортних засобів, дотримуватися дистанції та правил маневрування, а у випадку з пішоходами переходити проїзні частини доріг тільки у визначених знаками чи розміткою місцях та у темну пору доби використовувати світлоповертальні елементи на одязі задля своєчасного виявлення на дорозі іншими учасниками дорожнього руху.